Друзі, привіт! Новий рік був достатньо вже давно, враховуючи перебіг подій, але ми так і не підвели з вами підсумки. І головне, не поговорили, а що ж треба зробити у 2026 році. Тож, давайте просто зафіксуємо, що не дивлячись на те, що міжнародники не сильно допомагали, а Зеленський та вся його команда перебували в відчутті, що вони вже тут повністю встановили автократію, ми на 2026 рік, в принципі, зайшли з непоганими результатами. Закон про АРМА провели, з БЕБом після всіх намагань зірвати конкурси і не призначати Цивінського, ми їх дотисли. З митницею, в принципі, теж після 8 місяців саботажу уряду дотисли, звільнили в результаті Галущенка, Гринчук і всіх тих, хто був активним учасником процесу. Міндіч вже за кордоном, і, сподіваюся, ніколи не повернеться, якщо повернеться тільки в рамках екстрадиції. Ну і головне, звільнили Єрмака. І це ми з вами зробили за минулий 2025 рік. Ну, там ще було багато інших важливих речей, але, мені здається, результат непоганий. Тож, це відео буде не про те, які ми молодці, хоча це теж варто зазначити, а про те, що треба зробити, чи які у нас плани на цей 2026 рік. Все ж таки, я народний депутат, представляю яку-не-яку, але якусь групу народних депутатів з прогресивним баченням в українському парламенті. У мене є точно своє бачення, що нам треба робити, і давайте забувати про те, що тільки ми маємо з кимось воювати, ми маємо в даному випадку більше концентруватися на тому, як просунути країну вперед і воювати з зовнішнім ворогом, який достатньо зрозуміло. Тож, сьогоднішнє відео, воно буде про конструктив, про зміни, про важливі рішення, які б мали б пропонувати наші урядовці і той самий, відповідно, офіс президента чи президент Зеленський, але у яких чомусь на це немає політичної волі, ми будемо їм її давати. Тож, зараз дуже коротко, тезово про те, куди має рухатись країна в 2026 році. Вважайте це моїм баченням, а як ви знаєте, бачення своє я люблю реалізовувати, тим більше є непогана команда людей, з якими це можна робити. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і зараз ми поговоримо про те, що треба зробити в цьому році. Так, я буду коротко, тому що планів багато, і відверто про частину з них ви, якщо подивились попереднє відео, напевно, чули. Перше, це кадрові політичні. Я тут коротко нагадаю, що є сайт Міндічгейт, його зробили якісь ентузіасти, там є перелік людей, які були пов'язані з Міндічем, їх треба звільнити, майже всіх, хто пов'язаний з Єрмаком, теж треба звільнити. Друге, це хоч якось повернути якийсь функціонал виконавчій владі. Це, відповідно, зменшити залежність Кабміну від ОП, хоча, мені здається, це так і буде відбуватися, і все ж таки, ну, якось відновити парламентську підтримку. Для цього, мені здається, Юлію Свириденко треба відправляти у відставку. Чесно, ніяка вона прем'єр, ну, просто не те, що погано, просто вона ніяка, ходить, фоткається. І якщо і при всій повазі, якщо найбільша новина – це те, що новий костьол передали кудись, ну, у мене є багато питань до Свириденко. І обрати якогось адекватного, нормального прем'єра від парламенту, який і далі буде, спираючись на парламент, <laughs> втілювати всі ці зміни. Тож, в даному випадку, мені здається, це просто те, що, очевидно, треба робити. Ну і маленький нюанс, який, мені здається, і так вже зрозуміли всі, хто з підозрою НАБУ, ну і вони мають бути звільнені. Ну, я не знаю, якого біса у нас досі перебуває глава антимонопольного комітету з двома підозрами. Друге, це, відповідно, відновлення довіри до державних інституцій. Це значно складніше, але це треба робити через конкретні кроки, а не декларації, і, відповідно, відновлювати зовнішній імідж, який був абсолютно пошкоджений ось всіми цими історіями, починаючи від спроби ліквідувати НАБУ і САП і закінчуючи Міндічгейтом. Тут я хочу дати декілька дуже-дуже простих прикладів, що можна зробити. Перше, це <laughs> зробити так, щоб закони виконувалися. При всій повазі до історії з відсторонням голови СБУ, але, ну, історія, президент не може обходити тут Верховну Раду. Подобається воно чи ні. І ось у нас є величезна кількість прикладів, коли уряд або офіс президента просто не виконують закони. Вони мають бути підписуватися вчасно, вони мають виконуватися. Те ж саме нам треба відходити від цих ідіотських історій з указами РНБО, санкціями, введенням мораторію і всіх таких речей, які абсолютно зараз просто руйнують всю історію про якусь правову процедуру. Ну, просто від цього тут це треба перестати робити. Третє – це закрити політичні токсичні кейси, які незрозуміло, що приносять владі, окрім негативу, але досі висять. Як приклади, це той самий кейс Шабуніна або Кудрицького. Ну і на всяк випадок, я сподіваюся, що такого не буде, усіх цих людей, які досі думають тиснути на НАБУ і САП, теж або звільнити, або просто сховати кудись, дати їм, не знаю, якийсь конструктор збирати, і нехай вони займаються. Це, що стосується політичної частини. А ось зараз ми переходимо до важливої економічної інституції бюджетної. Перше, це, знову ж таки, посилити незалежність інституції. І тут у нас є величезний перелік органів, які мають йти на перезавантаження або на оновлення. Давайте їх просто перерахуємо. Це Фінмон, це повна заміна антимонопольного комітету, це призначення повного нормального складу Рахункової палати, це перезавантаження в податкове перезавантаження митниці, це відповідно Надання Мінфіну хоч якихось своїх самостійних повноважень, тому що, мені здається, у нас Марченко взагалі забув, що він може на щось впливати. Друге, це просування реформи БЕБ і митниці. Тут в даному випадку, як ви знаєте, я вже бюджет цю історію разом з колегами, дякую Роксолані Підласі, пробили, тож просто, щоб їм ніхто не заважав, щоб воно поступово рухалось. Прибрати ось всю цю історію, яка дала можливість працювати в схемі шлагбауму, тобто мораторій на виконавчі провадження, і головне, залізти в державний бюджет і прибрати нарешті зайві видатки. Нагадаю, що у нас досі в бюджеті є діра в 300 мільярдів гривень на армію, і так само є видатки на марафон, видатки на річні стратегічні комунікації, кешбеки і, коротше, чекапи, іншу історію. От воно, очевидно, не сильно змінить макро, але точно буде сигналом про те, що підхід тепер до бюджету інший. Ну, те ж саме, до речі, до і місцевих органів влади. Я не знаю, як ви, але мені просто цікаво, чому саме на четвертий рік повномасштабної війни у нас різко вирішили будувати розв'язку на Шулявці. Ну, типу, от правда, серйозно, це те, що чим зараз має займатися от держава або місцеві органи влади, ну це просто виглядає погано, навіть якщо ця розв'язка колись і справді була комусь дуже сильно потрібна. Коротше, зараз треба просто один раз державі, а потім і відповідно нашим місцевим органам влади змінити підхід до видатків, де у нас видатки на логіку війна, на виживання і на витривалість, от вона превалює. Тепер правоохоронний і антикорупційний блок. Перезавантаження ДБР. Ну, у нас тут президент вже сказав, що треба перезавантажувати. Не пройшло і 6 років, ой, спойлер пройшло, але ми будемо за цим слідкувати. Це прям пріоритет номер один. Реформа СБУ. Я не знаю, чи був щирий президент тим, що йому не подобається оця економічна частина СБУ, переконаний, що ні, але з замінюючим Малюка на Хмару, про якого я, чесно говорячи, чув непогані відгуки, ну, воно все одно не вирішує головну проблему. А саме те, що у нас є необхідність давно зробити реформу СБУ. Тобто військову складову там треба підтримувати, слідчі функції забирати максимально і, коротше, посилити там нагляд, інакше воно абсолютно не буде працювати і якийсь шило у нас буде постійно повторюватися. До речі, про забезпечення незалежності, то реформа прокуратури, обрання генпрокурора, вона ж теж нікуди не поділася, її треба зробити. По НАБУ нам треба точно їм дати незалежну експертизу, що в даному випадку є в вимогах МВФ. Треба розширити повноваження щодо суб'єктів, щоб вони могли розслідувати, наприклад, радників або заступників Офісу президента. І просто в будь-якій спробі втручання хопати за ці руки і їх викидати щонайменш на смітник кар'єрної історії. У нас таких, я думаю, людей, які захочуть ще втручатися в роботу НАБУ і САП, буде багато. Тепер, що конкретно про інститут цих радників. По ним, я переконаний, у нас їх тепер буде значно менше після заміни голови Офісу президента, але вони досі залишаються. Нам треба там зробити декілька речей. Це зробити так, щоб у нас була офіційна публікація переліків цих радників державних установ. Друге, щоб вони обов'язково подавали декларацію, якщо вони на щось впливають, і припинити призначення незрозумілих радників при органах держвлади. До речі, в даному випадку це точно, те, що мені здається, достатньо швидко допоможе нам очистити владу від всіх грьошиків і рокетів, які у нас там досі залишаються. Що стосується ще правоохоронного блоку, я переконаний, що треба щось зробити з цими невикладними обшуками, якими дуже сильно у нас зловживають майже всі правоохоронні органи, особливо ДБР і СБУ. Тепер судова реформа. Тут вже, мені здається, все зрозуміло, це величезна проблема, яка достатньо непогано описана в карті по розширенню Європейського Союзу, тож її просто треба взяти і виконувати. Печерський суд, я не знаю, що з ним робити, закрити, розпустити, заколотити, але точно воно так не має пасувати. Посилити ВАКС точно потрібно, прогнати всі суди, особливо типу печери, через ВККС на очищення теж, очевидно, треба зробити. Наступний крок – державні компанії та корпоративне управління. Просто зафіксую, що до кінця минулого року нам обіцяли оновлення всіх державних компаній. Це той самий уряд, який станом на 9 січня, коли я вам записую це відео, ніфіга там не зробив і, очевидно, все затягується. Але там треба точно довести цю історію до кінця. По-перше, вибирати всіх людей Міндіча, нагадаю, на сайті Міндічгейт, там відповідно це є. Друге, це провести нормальні конкурси на відповідно керівний склад державних підприємств, тому що у нас Енергоатом без керівника, у нас Укргідроенерго без керівника, у нас багато інших державних підприємств, стратегічних, важливих, абсолютно вже давно не мають ніякого керівника. Цей конкурс треба закінчити на наглядові ради і почати обирати туди нормальних керівників. Далі, що відповідно треба ще зробити, це точно прописати історію про те, що ці державні підприємства не мають бути під, не знаю, під міністерством. Як показала практика, воно ніфіга не працює. Напевно, під фонд держмайна, поки у нас там є можливість призначити нормальні наглядові ради і, відповідно, забезпечити нормальний незалежний менеджмент. У наглядових радах виділити конкретно одну людину, хто там із членів наглядової ради це буде, яка буде відповідати за два напрямки – антикорупцію і закупівлі. Тому що, як ми зрозуміли, там в закупівлях є і головна проблема. До речі, всіх кандидатів на ось цю безпеку, ну тобто тих, хто відповідає за безпеку на держпідприємстві, як, наприклад, Басов, о, правильно буде, в Енергоатомі, який учасник активний процесу цього бек-офісу Міндіча. Ось їх всіх треба, по-перше, <laughs> перевірити на комплайнс, по-друге, я пропоную, щоб НАБУ, ну, в принципі, провела якусь там, не знаю, дати квоту НАБУ, щоб вони туди людей призначали. Буде якраз достатньо швидко їм потім і ловити всю корупцію. Третє, це зробити якусь ризик-матрицю, ну, по моніторингу всіх корупційних ризиків на державних підприємствах. Мені здається, вона, в принципі, давно мала б існувати і буде. Останнє, але не менш важливе, військові закупівлі та оборонний блок. Це відновити нормальну роботу АОЗу, ну, тобто агентства по закупівлям, і це мається на увазі повернути незалежну наглядову раду з нормальними процедурами, детально прописаними, як воно мало бути, а не в закритому режимі, як ми відповідно бачимо, не сильно воно допомогло там пройти, ну, умовно всі ці ризики з корупцією. От всі варіанти обходу, непрозорі контури закупівлі в інших органах, їх теж ми маємо прибрати. Умовно, це історія, коли Міноборони має АОСи можуть закупити по відкритим процедурам, а тут вони беруть 100 мільярдів, перекидають на прикордонників, і що з цими грошима, я думаю, що ви скоро почуєте і побачите. Окремо треба розібратися з ринком дронів, тому що там, відверто, ми, як ми зрозуміли, найбільше ризики корупції і достатньо ще дивне ціноутворення. Я не говорю про те, що там можна якось привести все під один знайменник, але точно, що там є простір до того, щоб якось поборотись з корупцією або завищенням цін, так це 100%. Ну і останнє, який важливий пункт, це збільшення надходжень в бюджет. Тут у нас, по-перше, є частина, це міжнародна підтримка, тому що добре, що у нас є гроші від Європейського Союзу, але, відповідно, є багато інших держав, які готові давати гроші на різні напрямки, їх треба брати. Друге, це внутрішнє надходження. Тут же ж у нас демонтаж всіх нелегальних ринків, про які ми можемо довго-довго перераховувати, від пального до тютюнового ринку, який далі у нас залишаються проблемою, через які витікає приблизно там 30-40 мільярдів гривень. Ось плюс-мінус, достатньо коротко, стисло, мені здається, без якихось сильних там космічних кораблів я вам описав плани, які треба зробити на 2026 рік. І мені здається, що немає абсолютно в країні жодного аргументу, чому війна або всі виклики, які зараз є з війною, мають у нас, ну, якось тут зупиняти. Окей, звільнити Кулебу десь допишіть серед цих пунктів, просто Ну, просто тому, що з ним таку кашу точно не звариш. На цьому буду і завершувати. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Ми за цими пунктами будемо слідкувати.